Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник CITIZEN Eco-Drive. Циферблат синього кольору з великими чіткими арабськими цифрами. Також є шкала з хвилинними мітками та люмінесцентними маркерами. На сріблястих стрілках також нанесено покриття. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. Велика секундна стрілка білого кольору. Зліва хвилинна стрілка секундоміра, справа двадцятичотиригодинний формат часу, а знизу секундна стрілка годинника. Між індексами чотири та п'ять годин розташоване віконце з датою. В верхній частині циферблата розміщено логотип. Знизу у віконці секундної стрілки напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм бі шістсот двадцять з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Повного заряду вистачить на двісті сімдесят днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель переважно сатинований. Дзеркальне полірування присутнє на грані, що відділяє рант від корпусу, а також з внутрішньої сторони вушок. Діаметр сорок один і один міліметр, товщина складає дванадцять з половиною міліметрів, вага вісімдесят два грами. Годинник комплектується коричневим ремінцем із натуральної шкіри. Ширина ремінця двадцять міліметрів. Застібка звичайна. Задня кришка загвинчується. Водозахист десять бар. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Коштує такий годинник двісті тридцять євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!